Якби я мав машину часу і перемістився б на цьому місці в селі Білозір'я на 100 років назад, то фактично б стояв на березі великого озера шириною в 6 кілометрів та довжиною понад кілометр. Але зараз і сліду води немає на горизонті, і коли я вперше сюди потрапив, я задався питанням, а як так сталося, що така велика водойма зникла безслідно за такий короткий термін? Біле озеро – саме така була назва водойми, яка розташовувалася в заплаві стародавнього русла Дніпра у долині між сучасними річками Ірдинь та Тясмин. Виглядало це приблизно так, як зображено на цій карті. З часом, коли старий рукав Дніпра заболотився, озеро стало відокремленою водоймою серед густих лісів Черкаського бору. Археологічні знахідки на території села свідчать про давнє заселення цієї місцевості. Наявність поселень у ті часи більш ніж логічна, адже розташування біля такої великої водойми було надійним джерелом їжі, рибного промислу та полювання. Більше того, в книзі Київської губернії Антовича 1895 року зазначено, що на території села виявлено два кургани, один з яких має назву Гостра могила. На самій археологічній карті позначено розташування кургану неподалік від озера, що також свідчить про активність людини в цій місцевості у давнину. Вперше письмова згадка про саме Біле озеро зафіксована в описі Черкаського замку 1552 року. У ілюстрації того року наводиться перелік озер, куди ходили на рибний лов жителі Черкас, та зазначена відстань від замку. Це підтверджує, що Біле озеро слугувало одним з озерних уходів Черкаського замку, де козаки активно займалися рибним промислом. Оскільки ці землі належали черкаському старості, рибаки платили натуральний податок одного осетра з улову. Хочеться підкреслити той факт, що така риба, як осетер, взагалі водилася в Білому озері. Цей вид потребує чистих вод і є індикатором здорової екосистеми озера того часу. Що ще цікавіше, осетри є прохідними або напівпрохідними рибами, тобто вони здійснюють міграції. Те, що осетри водилися в Білому озері, вказує, що водойма на той час, а саме середина 16 століття, не була повністю закритою чи ізольованою. Навіть якщо вона вже була частково заболоченою і віддаленою від основного русла, мав існувати певний водний зв'язок, можливо з Тясмином через Ірдинське болото або через залишки давнього русла Дніпра річки Ірдинівки, яка дозволяла цій мігруючій рибі потрапляти до озера, а потім, ймовірно, повертатися назад.
Рибаки, які ходили на рибний промисел, облаштували біля Білого озера сезонний рибальський табір, що з часом переріс у хутір, а згодом у село Білозір'я. Рибальство було основним заняттям перших білозірців, і саме завдяки йому було покладено початок населеному пункту. Назва нового населеного пункту перейнялася від назви водойми. За однією з версій, поверхня води від весни до осені була вкрита ніжними білими квітами лілій, що надавало йому особливої краси. Саме від цих лілій і вважається, що походить назва Біле озеро. Перше зображення можна побачити на карті Боплана, французького інженера та картографа середини 17 століття. На цій мапі він відзначив козацьке містечко Білозір'я саме під назвою озера Біле озеро, і на ній чітко видно його позначку та розміри. На протязі багатьох років рибний промисел був основним заняттям для жителів Білозір'я. Це підтверджує той факт, що у 1791 році останній польський король Станіслав Август надав містечку герб на срібному тлі зображення осетра, що підкреслювало значення озера як рибного угіддя. Наступна важлива писемна згадка фіксується у праці Лаврентія Похилевича «Сказання про населення Київської губернії» 1864 року, де водоймі присвячені наступні рядки. Білозір'я – містечко при досить великому озері, що називається Біле. Величезні ліси починаються біля самого містечка і тягнуться на захід. Близько 1820 року в цьому озері знайшли ніс від великого корабля та корабельний якір. Це доводить, що озеро в давнину становило затоку Дніпра або що Тясмин, з яким озеро з'єднується за допомогою Ірдинського болота, в давнину був судноплавним. В озері помічали припливи і відливи, подібні до морських.
Про корабель та якір я вже розповідав у своєму минулому відео «Легенди та перекази Ірдинського болота», тому зупинятися на цьому зараз я не буду. А от рядки про те, що озеро з'єднується з Тясмином за допомогою Ірдинського болота, підтвердило моє припущення, що вода мала зв'язок з річковими течіями.
Наступне зображення можна побачити на раніше вже згаданій карті археологічній Київської губернії Антоновича, датованій 1889 роком. На ній досить детально зображено саме озеро і навіть невеличкий озерний хвостик, який, схоже, і є заболоченим рукавом, що з'єднувався зі старим руслом Дніпра. На мій погляд, це найдетальніше зображення озера, яке дійшло до нашого часу.
Ну і, мабуть, одне з останніх зображень можна побачити на карті Шуберта в другій половині 19 століття. На жаль, часи процвітання водойми добігли кінця у 20 столітті, коли розпочалося його поступове зникнення. Перший серйозний удар по ньому завдала масштабна меліорація, ініційована Радянським Союзом у середині 20-х років. Причиною цих робіт було розширення сільськогосподарських угідь, адже радянська влада прагнула максимально ефективно використовувати землі для аграрного виробництва. При цьому під удар потрапило не тільки саме Біле озеро, а й інші місця на Черкащині, зокрема у районах рік Дніпра та Росі. Звісно, на той час не проводилося попередньо комплексного аналізу щодо екологічних наслідків таких масштабних втручань, і рішення приймалося, виконуючи директиви. Масштаб цих робіт був просто величезним. Вони охоплювали площу понад 800 гектарів. Для проведення таких робіт залучалася значна кількість людей. За деякими даними, кількість учасників меліоративних робіт могла сягати від 500 до 600 осіб на день. Перший результат такої масштабної роботи вже можна спостерігати на карті 1929 року. На ній чітко видно прориті меліоративні канали, а водного плеса Білого озера вже немає.
Я знаходжусь біля одного з каналів, які викопували свій час під час осушення Білого озера. Теоретично певний час тут стояла вода, але оскільки немає руху, канали не очищувались, шлюзи не ставились, то тут все заросло і вода звідси пішла. Тут є невеликий місток і тут провалля. Видно, що був тунель, через який проходила вода. Але зараз він свою функцію не виконує і води тут вже давно немає.
Звісно, перший час наслідки не були ще такі відчутні, у каналах все ще стояла вода, а навесні місцями утворювались водні плеса. Можливо, подібний стан протримався на території колишнього озера і довше, проте згодом додалися додаткові фактори, які остаточно донищили водойму. Більшість лугів на початку були виділені для випасу худоби та під сінокоси, але поступово кількість корів у господарських сіл зменшувалася, а разом з нею і потреба в таких лугах зменшувалася також. Тому все більше полів віддавалося під оранку, що тільки прискорило осушення залишкових водойм та сприяло зникненню біорізноманіття.
Додатково неподалік від колишнього озера була встановлена насосна станція, яка забезпечує і по сей день населення водою. Хоча я не маю точних відомостей, скільки людей вона обслуговує та наскільки глибокі її свердловини, я переконаний, що використання води з підземних горизонтів могло вплинути на загальний рівень ґрунтових вод у цьому районі, що, своєю чергою, ще прискорило остаточне зникнення водойми. Ну і останні озерцята або ставки, які вдалося відстежити на урочищі колишнього Білого озера, можна знайти на супутникових картах Google Earth. Так, у районі Броди був ставок на місці старого кар'єру. За переказами місцевих жителів, ще у 2000-х роках тут ловили рибу та відпочивали. Але схоже, що з 10-х років цей ставок все більше заболочувався, а своєчасною чисткою ніхто так і не зайнявся. У 2021 році я спеціально приїхав сюди з дроном влітку і підняв його над місцем, де раніше був ставок. Була надія побачити хоча б десь залишки води, але, на жаль, водойма остаточно зникла. Тепер відновити її буде дуже важко, як фізично, так і матеріально, тому маю сумніви, що вона буде колись відновлена. Взагалі, у період 2020-2021 років я двічі об'їхав усі луги колишнього Білого озера в надії хоч десь зустріти водойму. Не вірилося, що таке гігантське озеро просто зникло. Зранку вода тут аж відчувалася в повітрі, навколо були густі тумани, але марно, води не було. Все, що я знайшов, це невелика копанка розміром 20 на 60 метрів. Ось що залишилося від великої водойми, яка колись простягалася на 6 кілометрів у ширину і кілометр у довжину, де водилися цінні осетри і селилися поруч люди. Звісно ж, постає таке питання, чи можна відновити Біле озеро зараз. Насправді, воно довго пручалося і фактично зникало майже століття. Місцеві жителі повідомляють, що ще у 90-х роках минулого століття навесні тут масово набиралася вода, і навіть місцями можна було плавати на човні. Тим не менш, відновлення озера зараз задача скоріш за все навіть складніше, ніж його осушення. Чому так? Давайте розглянемо детальніше. Насамперед потрібно було б усунути ті фактори, які негативно впливають на рівень води в районі, першочергово ґрунтові. Це включало б необхідність прибрати насосну станцію, яка забезпечує водою багатьох людей, і, звісно, просто залишити їх без води неможливо.
Наступний – це юридична власність полів на місці колишнього Білого озера. На протязі багатьох років тут устаткувалися господарські роботи, і улагодити питання з ними було б вкрай тяжко. І ще одне, скоріш за все, більшість жителів районів за озеро та броди села Білозір'я довелося просто переселити, адже майже неможливо передбачити, наскільки стабільно триматиметься водна лінія після відновлення. Все ж припустимо, що всі організаційні питання вирішено. Жителів переселили, надавши їм нові будинки, фермерські угіддя викупили, а насосну станцію перенесли. Тепер найскладнішим завданням стає саме практичне відновлення Білого озера. Для цього необхідно було б наймати професійних гідротехніків, екологів, які могли б створити максимально ефективний проект з відновлення. Адже зникнення такої водойми вже створило іншу екосистему, і всі ці фактори треба враховувати. Далі необхідно відновлювати течію, що йшла від Тясмину та Ірдинського болота. Це задіє величезну кількість спецтехніки та робітників, щоб розчистити канали, викопати чашу озера і врахувати ще безліч інших факторів, на які треба мільйони або навіть мільярди коштів. Але навіть за таких умов ніхто не скаже чітко, чи відновиться озеро в повній мірі, чи це буде просто велика калюжа, яка з кожним роком заболочуватиметься. І навіть за умови відновлення озера село Білозір'я не отримає значної практичної вигоди, хіба що тільки потенціал для рибної промисловості та туризму, що, скоріш за все, ніколи не окупить задіяні кошти на відновлення. Тобто, як бачимо, нищити не будувати. Історія озера – це не просто розповідь про зниклу водойму, це повчальний приклад того, як тісно переплітаються природні зміни та діяльність людини в долі цілого краю. Ця історія – нагадування про вразливість природи та довготривалі наслідки людського втручання. Хоча Білого озера вже немає на сучасних картах, його спадок продовжує жити в назві села, його історичному гербі та в пам'яті місцевих жителів. Моє відео – це не лише спроба розгадати загадку зникнення, а й своєрідна пам'ятка про цю втрачену перлину Черкащини. Хотілося б почитати історії, зв'язані з цим регіоном. Певен, що не всі деталі я висвітлив, тож буду вдячним вашим коментарям. На цьому все. Підписуйтесь, будемо разом досліджувати наш край.